Отже, після того, як ми от почули ці заяви, чекали на ці дзвінки Ердогана, звичайно, що є офіційні прес-релізи. Натомість, про що могла йтися мова в цих телефонних розмовах, з чим Ердоган говорив із Путіним, про що і про що із Зеленським?
Ну, розумієте, для нас найважливіше це війна Росії проти України, але для Туреччини там є багато інших інтересів. Їх найбільш, мабуть, цікавить проблема курдів, щоб Росія не підтримувала курдів і сприяла, щоб вони відсунулися принаймні 30 кілометрів від кордонів Туреччини. Це був один з головних таких моментів. По-друге, є економічні різні фактори з нафтою, із торгівлею, так як ви вже зазначили. Отже, я думаю, що війна в Україні – це є момент торгівлі, так як Борель і влучно підчеркнув. Туреччина, вона не дуже комфортабельно себе почуває. Її вже роками відкидають від Євросоюзу. Нам приспішили через війну, а Туреччину вже скільки десятиліть вона чекає попасти принаймні в список кандидатів. І, очевидно, хоча Туреччина є членом НАТО, вона якось відокремлюється, тому що вона вважає, що вона не є повноцінним членом, що вона є радше символічним членом. І тому використовує свою позицію і своє бачення свого місця для своєї вигоди.
Угу. А чого добивається Туреччина тут? Ердоган себе бачить миротворцем, медіатором таким, чи він може в такий спосіб якось шантажувати ЄС, аби все ж таки домогтися членства, чи він просто заробляє гроші?
Тут є багато факторів, і одне не перечить другому. Очевидно, він хоче і посилити свою позицію візаві Євросоюзу, але з другої сторони впливати на відношення Росії із Туреччиною. Все-таки, як я підчеркнув, є дуже важливі їхні і економічні інтереси, і інтереси на Близькому Сході, де конфлікти продовжуються, і де Росія продовжує бути замішаною. Але з другої сторони, очевидно, Ердоган не хоче, щоб Чорне море перетворилося в Російське море. Все-таки Дарданель і трафік, який проходить, не тільки зерно, а традиційно в інші країни, не тільки в Туреччину, в Болгарію чи Румунію і так далі, в Україну. І, очевидно, він не хоче, щоб Росія перемогла до тої степені, що вона буде контролювати весь цей регіон на північ від Туреччини. І отож, Наскільки він є готовий підтримувати Україну до повного виграша, цебто щоб була деокупація України і Криму, і східного Донбасу, невідомо. Це, що він може погодитися і тиснути на Росію, повернутися до позицій лютого 2022 року, це інша справа.
А пане Богдане, водночас, чи можемо вірити ми Туреччині тут? Наскільки у нас відкриті, скажімо так, і довірливі зараз відносини між країною?
Ми мусимо їм вірити. Вони нам багато допомагають і в дипломатії, і зброєю до певної міри, зокрема в першій фазі війни, як ми знаємо. Але і я думаю, за лаштунками вони відограють свою роль. Якщо вони би були пасивні чи абсолютно проросійсько наставлені, нам би було дуже важко. Та навіть питання зерна і іншого трафіку через Дарданелі і Чорне море. Завдяки їм ми маємо якусь кисень, ми маємо якусь доріжку відкриту. Ми не знаємо до кінця, що відбувається за лаштунками. Зеленський дає сигнали, що він не є розчарований. Він теж грає в цій грі, дякує і висловлює вдячність. Так що я думаю, що ми не повинні занадто підозрювати, що тут якась нечесна гра по стороні Туреччини. Вони грають по своїми інтересами, захищають.
Так, зрозуміло. І водночас дуже багато говорили про те, що от Ердоган, він має певні амбіції зараз миротворця. Ми бачимо, що саме у Стамбулі починався цей перемовний процес, коли це ще було можливим. А загалом, чи може зараз ця тема так чи інакше теж підніматися під час ось таких перемовин, така нібито човникова дипломатія, коли меседжі ось так через Ердогана передаються від одного до іншого?
Я не думаю, що це Ердоган відограє ключову роль в цьому. Він постійно і послідовно говорить, що треба сісти за стіл переговорів. А Зеленський йому постійно каже, що ні, це буде в даному моменті капітуляція України, що це не є цей час, поки Росія не витягне свої війська з України. Але тиск іде з інших країн вже. Навіть ви бачили в американській пресі, дуже впливових виданнях останнім часом появляються погляди, що треба домовлятися, не можна допускати до ескалації, щоб ця війна безконечно тягнулася. І такі голоси лунають в європейських країнах теж.
Так що тиск є, може, не на рівні урядів, де є поки що солідарність і спільна позиція країн Північно-Атлантичного Союзу, але це набирає орбітів тепер, знаєте, і можна очікувати, що під час зими, коли вдарить цей холод і через брак енергії в Західній Європі, що посиляться такі тиски на уряди, які підтримують Україну.